Всім доброго вечора, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про такі акумулятори, як Redodo, про їхні переваги, а також як їх можна замовити безпосередньо з Європи, не переплативши за це, і отримати прямо в Україні. Так, тобто не пересилати їх на склади Нової пошти чи Міст Експреса, куму брату свату в Європі, перевізником, а саме відразу ж замовити, оплатити українською карткою в гривнях і отримати вже в Україні. Тож, чим вони класні? Тим, що це A-grade акумулятори, тобто вони не є якісь перерозібрані з чогось, гімна і палок зліплені. Два. Це те, що виробник дає офіційну гарантію у п'ять років. А відомо, якщо вони зареєстровані у Європейському Союзі, мають сертифікацію і там гарантують п'ять років гарантії дають, то вже е, вони строгіше ставляться до якості. І це точно не такі, як з AliExpress, бувають зовсім різні акумулятори. Само собою, що це LiFePO акумулятори, тобто літій залізофосфатні, які пропонують строк служби від трьох з половиною тисяч циклів і більше, аж до п'ятнадцяти тисяч циклів. Ну, це залежить багато чого від заряд, від зарядки, від потужності зарядки, від умов використання, від температури і так далі. Але загалом це дуже адекватні акумулятори за невелику ціну. В Україні вони на відсотків сорок ідуть дорожче. Тож, я вам сьогодні покажу детально всю інструкцію, як їх замовити з Європи і нікому не переплачувати. Тож, поїхали. Отже, для початку беремо гаджет, з якого ми будемо робити наше замовлення. В моєму випадку це ноутбук, в вашому може бути комп'ютер або ж телефон. Але, як на мене, з телефона це робити менш зручно. Отже, офіційна сторінка Redodo, і це моя партнерка з ними, тобто, роблячи замовлення через моє посилання, ви гарантовано отримуєте офіційний сайт і просто-навсього мені компанія невеличкий відсоток платить. І тим я зацікавлений, що у вас все було добре, що вам приїхало все good, все працювало і так далі. З цими питаннями можна до мене звертатися. Отже, переходимо на офіційну сторінку Redodo. Вона буде в посиланні до цього відео. Я перейду ось тут. І далі продовжу вам із запису екрану. Давайте все-таки вирішив записати, так буде швидше. При відкритті сайту вам пропонує Google Translate перевести з німецької на українську, так як тут української немає. Можна тут відразу перевести, якщо у вас є додаток, оцей Google перекладач, або просунутись в самий низ. Тут може бути, наприклад, англійська мова. На жаль, немає української.
Ну, це так, це менш важливо. Дивіться, які продукти поставляються в Україну напряму. І, і взагалі вигідно, на них навіть ціна менша, бо нуль П Д В. Отут, де вкладка нуль П Д В або нуль ват to Ukraine. дванадцять вольт сто ампер в годину, дванадцять вольт сто ампер в годину низькотемпературний, тобто якщо ви його десь на дворі будете ставити, або де теоретично може мороз пробивати. дванадцять вольт двісті ампер і двадцять чотири вольта сто ампер. Що, в принципі, еквівалентно дванадцятки на двісті ампер. Давайте виберемо будь-який акумулятор. дванадцять сто. Є. Вибрали тут пряме відправлення. Можна подивитися характеристики, є дуже детальні. Оці всі вспливаючі вікна я вам рекомендую закривати, тому що дуже це все буде довго. Тут можете характеристики передивитися, але якщо ви точно вже знаєте, що хочете, то просто тут прогортаємо і беремо ось тут Buy with ShopPay. Тобто це покупка з е, платіжною системою ShopPay. Вона допомагає зробити платіж секюрно, тут все захищено, дивіться, сайт. Це він йде через ShopUp, через Shopify, тобто все тут нормально, не переживайте за ваші картки, ніхто ніяких карток вас не краде, в тому числі я, мені це невигідно показувати себе і, і так далі, і робити якісь незрозумілі операції. Тут вводите, наприклад, свій електронну адресу свою, далі надіслати до, це тобто ваша адреса, куди ви хочете, щоб вам надіслали, давайте ми глянемо. Ось тут, бачите, мої дані введені. Давайте ми спробуємо ввести іншу адресу. Країну ввести прізвище, ім'я, адреса, там вулиця така-то, така-то, місто Рівне, наприклад, тридцять три нуль двадцять і номер телефону ваш. Все, ми отут зберігаємо, адресу збереже. І отут ми маємо картку, далі вводимо, додаємо нову картку. Нічого надзвичайного, номер картки, місяць, рік до якого діє, прізвище, ім'я, прізвище, ім'я, тобто знизу. Тут сі ві сі-код, який на другій стороні картки. І фактура, рахунок це на вашу адресу проживання до картки. Далі тут пишемо код на знижку. Я вам даю і рекомендую ю ей вісім вводити. Дивіться, ми застосовуємо. О, дев'ять сто дев'яносто три, це вже з доставкою, бо доставка тисяча шістсот гривень відвантаження. Тут нам пропонує чайові додати, можете тут нічого не робити. Натискаєте Jetzt kaufen і вона купується. Далі вам на e-mail приходить підтвердження, і також тут буде підтвердження. І коли її відправлять, тобто на наступний день, максимум там через два дні, тут же буде номер, номер Т Т Н, і служба якої відправили. І ви можете чекати аж в Україні, поки з вами не зв'яжеться міст, бо саме в Україні її доставляє Міст Експрес. І міст з вами зв'язується, вам або на склад надсилають, або кур'єрською службою аж до будинку. Запаковують вони класно, все доїжджає, ну, добре, можете за це не переживати. Е, певна кількість клієнтів їх вже отримувало, тестувало, все окей. Вони працюють належним чином, тому я рекомендую таким чином купувати. А ще скажу вам, що десять відсотків від таких партнерських програм я доначу на Зе Се У, тому коли ви переходите за посиланням і купуєте, от в мене є зарядні станції, я пропоную, роблю їхні тести, а також допомагаю їх придбати. Там трошки інша технологія, там треба на склад Нової пошти або Міст Експрес замовляти в Польщі, а потім на себе знову. А тут все напряму їде, ви зразу українську адресу вказуєте. От, е, тому пропоную вам користуватися такими послугами, і вам дуже дешево, реально за ціною виробника. І мені якихось пару відсотків капає, з яких я також десять відсотків плачу на Зе Се У для нашої спільної перемоги. Дякую всім, ставте пальці догори, також коментуйте, буду всім вдячний. Всього вам найкращого.